Мене звати Ліпатніков Олександр, мені шістнадцять років, я голова «МрійДій Junior», організація в місті Миколаїв. Я вчуся в школі в Миколаєві в одинадцятому класі. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я разом з родиною прийняли рішення приїхати в більш безпечне місце з Миколаєва до Львова. Зараз вся моя родина живе в селі міського типу Рутне, а я живу в Українському католицькому університеті, в колегіумі, і тут волонтерю разом з іншими хлопцями та дівчатами. Я казав, що хочу якось волонтерити, в мене є ідея, а вони сказали, що мені допоможуть. Мені реально допомогли, і зараз ми вже повністю реалізуємо цей проєкт. Мій батько волонтер, і він з чотирнадцятого року займається волонтерством і багато експериментував стосовно термоакумуляторів і придумав цей термоакумулятор, що його можна використовувати безліч разів. А з чотирнадцятого року було, волонтери масово робили такі свічки, як консервні банки, але з пластиковою кришкою, яку легко зняти і надіти. І там був оцей імпровізований фітіль, і його запалювали, і теж грілися військовослужбовці. Я приїхав зараз у Львів і запропонував Українському католицькому університету почати виробництво термоакумуляторів. Є два способи використання цього термоакумулятора. Перший спосіб – це розплавити парафін за допомогою буржуйки або кинути в окріп на десять хвилин. Під час плавлення парафін акумулює велику кількість тепла. Якщо боєць візьме цей парафін, консерву, покладе собі за пазуху або у кишеню до тіла, він буде утримувати тепло протягом чотирьох годин. Цей спосіб він є необмежений, його можна використовувати безліч разів. Другий спосіб – це якщо бійцю потрібно щось підігріти або е, потрібне джерело світла. З Києва вже нам тероборона замовила п'ять тисяч штук, і Чернігівська тероборона теж дуже проситься, кажуть, що в них дуже холодно вночі і бійці мерзнуть, тому це дуже необхідно для них. Ми почали з ним виробляти термоакумулятори. Це, по суті, законсервований парафін, консерви. Ми виробляли родиною на балконі. Моя мати раніше займалася виробництвом свічок, і в неї була така плавильня для парафіну, за допомогою якої ми плавили цей парафін, розливали по банках і консервували. Перше ми почали займатися термоакумуляторами в дев'ятнадцятому році. Тоді ще зробили три тисячі термоакумуляторів і відправили їх на фронт. Якщо раніше ми робили три тисячі штук за три місяці, зараз у нас задача за тиждень зробити шість тисяч штук. Але й волонтерів нас багато. Вчора нас волонтерило вісім людей, і це дуже швидко. Ми за один день змогли зробити тисячу штук, як раніше ми з батьком робили за цілий місяць. Дуже переймаюся за моє рідне місто Миколаїв, тому що його з недавніх пір почали обстрілювати. І ну, кожного разу, коли читаю про обстріли, дуже страшно, щоб це було якмога подалі від моїх рідних. Тому Це дуже страшно. І взагалі двадцять перше століття, ніхто й повірити не міг, що таке почнеться, але почалося. Український католицький університет об'єднує людей з різних куточків країни. Ми сидимо, спілкуємось, це прикольно, ми дізнаємось про різні історії з Харкова, з Бердянську, з Миколаєва, з Первомайську, з Києва і ну, намагаємось підтримувати один одного. Всім, хто зараз знаходиться у Львові, я раджу приходити до Українського католицького університету волонтерити, тому що тут дуже класна спільнота, тут тебе завжди приймуть і волонтерити тут одне задоволення. Ти не відчуваєш того, що ти якось тобі важко і ти вже не можеш. Ти хочеш працювати ще більше і більше. Приносить тобі задоволення. А особливо, коли це робиш в компанії, це приносить ще більше задоволення. І це трохи навіть, може, трошки відволікає від війни, переживань. Ти менше починаєш переживати, більше працювати, розумієш, що так і повинно бути. Треба менше переживати, треба більше робити для бійців. Коли почалася війна, і я був дуже щасливий, що країна нарешті зрозуміла, хто наш ворог і <laughs> де добро, де зло, так би мовити. Тому що такої єдності країна не отримувала ще ніколи. Навіть з часів Майдану Україна не була настільки єдиною, як зараз. Це дуже великий плюс. Зараз всі університети, всі мирні міста, в яких не ведуться бойові дії, в них зараз ведуться дії з гуманітарною допомогою для інших областей і для військових. І мене це насправді дуже дивує, як у Львові усі працюють. Прикольно бачити, що ну, в соціальних мережах, що зараз мої друзі, які покинули Миколаїв, вони зустрічаються у Європі і разом ходять на мітинги в підтримку України. І ну, це дуже круто. Вони зустрічаються, знаходять один одного і щось роблять, не просто виїздили і сидять, чекають, коли все закінчиться. Війна для нас це була як вакцина проти руського міру, яка дуже добре діє. І зараз після війни, навіть якщо вона закінчиться, прям завтра, сьогодні, завтра, післязавтра, я думаю, відсотків дев'яносто п'ять ватного міста Миколаєва не пробачить цього Росії. Я дуже вдячний європейським країнам, які так, ну, реально по-братерськи прийняли наших людей. Вони отримують гуманітарну допомогу, їм роблять знижки на поселення. Після перемоги, я думаю, я нарешті зустрінусь з дівчиною і ну, я буду дуже щасливий. Як і, напевно, вся Україна. Це буде перемога всієї Європи над, <laughs> над фашизмом, який зараз процвітає у світі, в Російській Федерації. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо повернути собі усі території, території Криму і Донбасу. Я не бачу жодних причин робити стільки зла всьому світу, але те, що у світі відбувається, це, це повинно закінчитись. І я вірю в те, що з перемогою України тероризм у світі почне повністю, ну, зменшуватись, повністю буде знешкоджений. Україна відстоює себе, Україна відстоює незалежність і свободу. Цю свободу неможливо купити жодними грішми. Якщо ми зараз не встоїмо цього, я вірю, що цього не буде, то загине ще більше України для відновлення незалежності України. Тому зараз усі українці це розуміють, і всі українці стоять до останнього, і ми не будемо здаватись. І я з міста Львів вже далі нікуди не поїду. Я буду тут до останнього, і кожен військовослужбовець України, на відміну від російського, він готовий вмерти за свободу, готовий вмерти за Україну. Наші військові набагато змотивованіші, ніж військові Р Ф. Тому обов'язково я вірю в те, що перемога буде за нами. Будь-яке волонтерство, воно все добре. Навіть волонтерство для тваринок, волонтерство для допомоги біженців, для допомоги зе ес у. Я вважаю, що це воно не має якесь волонтерство бути за статусом вище, ніж інше. Як, якщо не буде чогось одного, то не буде і всього іншого. Воно посипеться як, не знаю, як доміно. Дивлячись на людей, які приходять виробляти термоакумулятори, просто дивлячись на них, хочеться посміхатися, тому що це щасливі люди, які виїхали з найгарячіших точок України, і вони не панікують, не тікають за кордон. Це дуже надихає, я вдячний кожному, хто долучається до волонтерства.